Привіт, друзі! Це новий Nissan Patrol, і у нього дуже багато спільного з більш розкішним Infiniti QX80. А ще він відомий як Nissan Armada в США, і це по суті той самий автомобіль, а технічно вони взагалі ідентичні. Тому все, що ви почуєте в цьому ролику, справедливо і для Armada. І почнемо ми з найцікавішого – з двигуна. Повнорозмірний трирядний позашляховик замінив застарілий V8 більш сучасним 3,5-літровим V6 з подвійним турбонаддувом, запозиченим в Infiniti QX80. Йдеться про новий двигун VR35, який непогано себе зарекомендував на Infiniti і видає 425 кінських сил і крутний момент в 700 Нм, що на 25 кінських сил і 140 Нм більше, ніж у попереднього V8. Так що прогрес в наявності. Кому не потрібні жодні турбомотори, буде доступна 3,8-літрова атмосферна шістка на 316 кінських сил. Обидва двигуни працюють в парі з 9-ступінчатою автоматичною коробкою передач і стандартною адаптивною системою повного приводу з понижувальною передачею, і з'явився електронний задній диференціал. Також є пневмопідвіска із змінним кліренсом від 190 до 244 мм з шістьма різними режимами для різних поверхонь, так що вибрати є з чого. Що Patrol, що Armada побудовані на новій платформі як Infiniti, і завдяки її інженерам вдалося досягти збільшення жорсткості накручення на 25% і поперечної жорсткості на 57%, що покращує якість їзди і підвищує позашляхові можливості. Для Armada в США також доступна нова комплектація Pro 4X. Ця комплектація пропонує ряд покращень, таких як 20-дюймові вседорожні шини, адаптивну пневматичну підвіску вже в базі, металевий захист днища та електронний задній диференціал, що блокується. Цей диференціал раніше був доступний лише на Nissan Patrol для Близького Сходу, а тепер доступний у США. Тобто комплектація Pro 4X безпосередньо заточена під бездоріжжя, і вона пропонує найбільший кліренс в 244 мм, а автомобіль стає вищим на 53 мм. Крім того, у такої комплектації трохи інша геометрія передньої частини з унікальним дизайном решітки радіатора, що покращує кут в'їзду, а модернізований задній бампер – кут з'їзду. Внаслідок цього кут в'їзду становить 33,9 градуса, а кут з'їзду 24,3 градусів. Новий Patrol, як і Armada, тепер здатні буксирувати вантаж вагою 3855 кг завдяки стандартному інтегрованому фаркопу 4 класу. Для тих, хто більше хоче їздити в місті, а не по брудному бездоріжжю, пропонується нова комплектація Platinum. Вона включає ексклюзивні 22-дюймові колеса, адаптивну пневматичну підвіску, більш розкішну задню світлодіодну оптику з повнорозмірною смугою і такі поліпшення в інтер'єрі, як сидіння з масажем для водія та пасажира, а також проекційний дисплей. Але це не все, що пропонує новинка всередині.
Новий Nissan Patrol, як і Armada, оснащений широким спектром стандартних систем безпеки, включаючи автоматичне екстрене гальмування, асистент далекого світла, моніторинг сліпих зон, систему попередження про вихід зі смуги та багато іншого. Також у комплектації Pro 4X доступний так званий невидимий капот та ще кілька фішок для бездоріжжя. Всі модифікації Patrol оснащені системою ProPilot Assist, яка включає допомогу при керуванні, прискоренні та гальмуванні. Починаючи з комплектації SL і вище, доступна система ProPilot 2.1, яка додає функцію автономного водіння шосе з можливістю зміни смуги. Ця система вже застосовується на моделях Nissan Ariya та X-Trail, так що вона не нова для компанії. У Nissan вирішили не відступати від звичних трендів і встановили в новий Patrol два дисплеї та обидва діагоналю по 12,3 дюйми. Один виконує роль цифрової панелі приладів, а другий – це центральний сенсорний екран мультимедійної системи. У комплектації SL і вище доступні функції Google, такі як карти, голосовий помічник та повноцінний Play Market з можливістю встановлення програм до системи, але це ще не межа. У більш дорогих комплектаціях, такі як Pro 4X, Platinum і Platinum Reserve, екранів буде теж два, але вже кожен діагоналю 14,3 дюйми з ще більшими можливостями. Тішить, що бездротовий Apple CarPlay та Android Auto є стандартною функцією для всіх комплектацій. Для Patrol також доступний чотирьохзонний клімат-контроль, який можна керувати через 9-дюймовий сенсорний екран, що може сподобатись не всім. А ще є проекція на лобове скло, куди ж без неї тепер. Позашляховик доступний у двох версіях на 7 та 8 місць. Переднє сидіння тепер можна обладнати не тільки електроприводом, підігрівом і вентиляцією, але й масажем. Правда, все це за доплату, якщо ви не замовите максимальну конфігурацію. Але що ми все про салон? Давайте поговоримо про зовнішність. Попередник нового Patrol випускався просто божевільних 14 років за нинішніми мірками, і це капець як довго, тому зміна покоління напрошувалась давно. Новинка отримала масивний і м'ясистий кузов, окремо хочеться відзначити велику хромовану решітку радіатора V-подібної форми з фірмовим логотипом Nissan. Її дизайн може змінюватись в залежності від комплектації, яку ви виберете. Головним штрихом новинки є нова оптика із S-подібним дизайном денних ходових вогнів.
Задня частина Patrol також оснащена повністю світлодіодною оптикою, і візуально позаду новинка виглядає масивно та солідно. В цілому Patrol зберіг свою незграбність, але вона вже не так поступає через його закруглені більш сучасні форми. Але прогрес явно в наявності, і мені здається, фанати будуть у захваті від такої зовнішності. Ціни на Nissan Patrol поки не оголошені, але компанія обіцяє, що вони будуть конкурентно спроможними в порівнянні з конкурентами, а конкурентів у Nissan дуже багато, починаючи від Land Cruiser 300 на міжнародному ринку і закінчуючи Chevrolet Tahoe та Toyota Sequoia у США. Проте компанія обіцяє публікувати ціни на новинку найближчим часом, а у продаж оновлений позашляховик надійде пізніше цього року. Друзі, а як вам новий Nissan Patrol? Як завжди, залишайте свої відгуки під цим відео. А у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!